При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
18 тіл загиблих дістали рятувальники із річки Потомак у Вашингтоні, де кілька годин тому сталася авіатроща. Пасажирський літак, що заходив на посадку, зіткнувся в повітрі з військовим гелікоптером. Обидва борти впали у воду, чи є вцілілі, невідомо. З огляду на погодні умови, а у Вашингтоні зараз морози, шансів знайти когось живим мізерні, кажуть рятувальники. На аварію відреагували у Кремлі, і то лише тому, що на облавку були російські фігуристи Євгенія Шишкова та Вадим Наумов. Їхнім родинам висловили співчуття. Причини катастрофи розслідують. Попередня версія – помилка пілотів гелікоптера, які вимкнули свої бортові системи. ФБР заявило, ознак теракту не бачить. Усі деталі з'ясовувала Анна Басова.
Десятки автівок рятувальних служб і карет швидкої допомоги прямують до набережної, що біля столичного аеропорту Рональда Рейгана. У деяких на буксирі човни, які невдовзі спустять на воду. На березі річки Потомак вишукується шеренга водолазів. Усі занурюються під воду, діставати тіла загиблих і, якщо пощастить, урятувати вцілілих. За кілька хвилин до цього в небі над Вашингтоном сталася авіатроща. Пасажирський літак американських авіаліній летів із Канзасу та мав уже сідати на столичному летовищі. Та в момент посадки зіткнувся з військовим гелікоптером «Блек Хоук». Момент зіткнення потрапив на камери відеоспостереження. Потому обидва повітряних судна впали у воду. На облавку було 60 пасажирів і четверо членів екіпажу, та ще троє у гелікоптері.
I was getting ready to go to bed, laying down when
Я вже збирався лягати спати, коли почув якийсь дивний звук. Знаєте, не щодня такий чутно.
I hear the bang bang, a very unusual sound, something you don't hear on a daily basis.
Більше було схоже на стрілянину з бойовиків чи у зоні бойових дій. Я подивився у вікно, тоді виднівся лише дим в районі аепропорту, а потім я почав фільмувати відео.
It's more like a war zone, something you hear
Це жахливо.
movies, action.
Без загиблих не минулося, однак до завершення пошуково-рятувальних робіт остаточні цифри не називають.
Обидва судна у воді. На тепер у центрі уваги порятунок людей. Рятувальники працюють за надскладних умов – у крижаній воді та за сильного вітру.
Ми розуміємо, що люди спраглі до інформації і ділимося точними та своєчасними даними, коли цього дозволяє ситуація.
We understand and appreciate that people are eager for information. Please know that we'll continue to share accurate and timely information as soon as we can.
Та все, про що повідомляємо, потребує спочатку ретельної перевірки.
But anything we must report must be accurate.
Тому ми дякуємо всім за розуміння.
We owe that to everyone involved.
Жахливою катастрофою, якої можна було уникнути, назвав інцидент президент США Дональд Трамп. У своїй власній соцмережі Truth Social написав, відповідальність за трагедію покладає на екіпаж гелікоптера та авіадиспетчерів, які не змогли розвести в часі та просторі два повітряних судна.
Вочевидь, у гелікоптера, який виконував тренувальний політ, була вимкнена система відстеження, яка надсилає сигнали диспетчерам, що стежать за повітряним трафіком. А ще це складова іншої системи, значно більшої, яка попереджає пілотів про інші літаки на курсі прямування. Якщо метою було провести тренування за умов вимкнених датчиків стеження, це треба було робити якнайдалі від такого завантаженого аеропорту.
За лічені миті до зникнення диспетчери намагалися зв'язатися з пілотом гелікоптера. Про це свідчать записи керування повітряним рухом. Щоб уникнути масових зіткнень, інші літаки, що заходили на посадку, почали перенаправляти на інші смуги. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
11 років за ґратами. Такий вирок отримав колишній сенатор-демократ від штату Нью-Джерсі Роберт Менендес. Суд Південного округу Нью-Йорка визнав його винним у корупції та незаконній діяльності на користь інших держав. Екс-голові Сенатського комітету з міжнародних відносин закидають участь у багаторічній схемі хабарництва в обмін на сприяння інтересам бізнесу та урядів Єгипту і Катару. У 2022-му під час обшуків ФБР знайшли в його шафах та одязі майже півмільйона доларів готівкою. Окрім того, Менендес начебто отримував у руки золоті злитки, зокрема під час таємних вечер. А незаконні оборудки провертали у зашифрованих телефонних розмовах. Торік у липні суд присяжних визнав політика винним за всіма пунктами обвинувачення, а їх 16. Підсудний провини не визнає та обіцяє оскаржувати рішення.
Незалежно від того, що казав сьогодні суддя, я не винен, і тому з нетерпінням чекаю на апеляцію з низки питань. А поки скажу ось що. Весь цей процес був нічим іншим, як політичним переслідуванням і полюванням на відьом.